Тет-а-тет з митцями. Львівський обласний фонд соціального захисту і реабілітації незрячих започаткував цикл зустрічей з відомими творчими людьми. Сьогодні довготерміновий проект стартував. Першою стала заслужена артистка України Олександра Бонтковська. Акторка вже багато років підтримує творчі проекти незрячих, а ще й є незмінною ведучою концертного проекту «Відчинилося життя». Ініціатори заходу сподіваються, що на проект завітають і чимало відомих українських поетів, музикантів, акторів, співаків, композиторів, продюсерів, журналістів та навіть телеведучих.
Я маю велику надію, що, власне, люди мистецтва, які також мають безліч своїх проблем, які, як правило, є дуже доступними і відкритими для громади, зуміють подарувати нам ось ті емоції, яких дуже часто бракує людям з інвалідністю. Тобто показати їм зовсім інший світ.
Людям цікаво почути, що відбувається за кулісами театру, якісь особливості, які, які не бачать люди, ті, які приходять до театру. Можливо, це буде їм цікаво. І відповідно, запитання, які мені будуть задані. Я думаю, що таке спілкування буде корисним для обох сторін.